Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Сьогодні ось в мене такий Seiko. Це Seiko 7006. Я його купив як працюючий годинник, але виявилось так, що він не є працюючий, і також я його не можу легко відкрити. Тобто це, от, якщо я беру м'ячиком, він не відкривається м'ячиком. Можна спробувати таким інструментом, але можна його поцарапати, і я вирішив зробити коротке відео, показати, як буде працювати цей інструмент, який я не так часто користуюсь, тобто це буде добра нагода. І зараз ми подивимося, як це буде працювати. Я вже підібрав деякі насадки, які мені потрібні. І зараз я спробую затиснути правильно. Тут треба, щоб все добре сиділо в своїх місцях, щоб нічого не зіскочило, інакше у нас погано вийде. Все виглядає так, ніби все зайшло добре. І тепер будемо відкручувати. Ось і все. Відкрилося без проблем. Ось і все. Ось годинник наш відкритий. Що саме тут не працює, це я буду розбиратися пізніше. Ідея, я просто хотів показати, як спрацює цей інструмент. І все спрацювало добре.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.